Привіт! Хочу сьогодні поговорити на таку тему, за що люблять, а за що поважають. І чи одно й то саме повага і любов. Так багато в житті ми робимо, здавалось би, крутих, класних, яскравих речей. Або нам здається, що то, що ми зробимо для іншої людини, їй 100% сподобається. Тільки задля того, щоб отримати схвалення. Хтось прагне поваги, бо йому хочеться того визнання і поваги. Але більшість людей, жадаючи поваги, насправді дуже хочуть любові. Чи повага і любов то одне то саме? Чи повага і любов – це те, що можна в одному місці отримати? Чи це щось зумовлене, чи не зумовлене? Мені здається, що заслужити любов неможливо. Заслужити можна повагу, визнання або заздрість. А заздрість то теж визнання, але з мінусом. Бо коли людина в плюсі, вона може сказати: «Вау, як класно і круто ти це робиш! І мені це подобається, і це супер». Але коли людина в мінусі, вона не може визнати то. І вона просто каже: ну, пощастило, або ну, звісно, кльово, але десь щось можна доробити, або просто погано себе почуває, того що поряд з кимось, хто робить щось класно, ти згадуєш, що ти в тому не такий класний, як він, і тільки того, що тобі теж хотілося би так. І це про визнання, в мінусі чи в плюсі. Це про заздрість, або про схвалення, або про повагу. Ми поважаємо в інших силах, в інших людях те, що в них є сила, те, що вони роблять класно. Але любимо ми за інше. Любимо за інше. Любимо за спорідненість душ. Любимо за лінію волосся. Любимо за тактильне переживання дотику, саме з тією шкірою, яка нам приємно було її торкатися і обіймати. Любимо, коли бачимо якусь неідеальність, а може навіть і вразливість, чутливість. І наша душа відгукується на то, як на щось рідне, або як на щось, на що в нас є що запропонувати. Коли хтось сумує, ми можемо підійти і обійняти, бо нам приємно зараз цю людину обійняти і зігріти. Коли хтось потребує допомоги, ми підходимо, допомагаємо, це теж прояв турботи, це теж прояв любові, людської, нормальної, такої природньої і такої потрібної любові.
То мені здається, що любов і повага то зовсім різне. І часто ми маньячимо, часто ми хочемо своїми досягненнями в роботі, в добрих справах з друзями, ще в чомусь заслужити тої любові. Але максимум, що можемо отримати, визнання у вигляді подяки або у вигляді заздрості, або у вигляді навіть і підлості. Бо нестерпно витримувати, коли довгий час хтось молодець, і цей хтось це не ти. Коли довгий час хтось робить щось крутіше, класніше, ніж ти. І єдиний спосіб з того всього викрутитись, то знецінити того крутого пацана чи дівчонку, щоби якось врятувати себе від тих тривог і хвилювань, які підіймаються. Бо здається, що ти не такий крутий рядом з кимось, хто крутий. Може, це зовсім і не так, але в тебе в голові саме ця грає музика. І вже під ту дискотеку ти танцюєш. Любов неможливо заслужити. Вона або є, або її нема. І це дуже так, це та енергія, яка дуже вільно з'являється і дуже вільно проявляється. Іноді нам пощастить, і та людина, до якої ми відчуваємо цей прояв, цю любов, чи то дружня любов, чи то романтична любов, чи то батьківська любов. І ми можемо ту любов тій людині дати в тій формі чи в іншій. А іноді не можемо. Але хоча б ми можемо ту любов не відштовхувати і не зраджувати. І прийняти її хоча б всередині самого себе. І сказати: так, в мене є ця енергія, так, в мене є це приємне переживання, і його приємно переживати. В якийсь час в своєму житті я обрала не обожествлять об'єкти, до яких я маю цей потяг любові, турботи, хочеться дати уваги, тепла, ніжності. А я обрала закохатися саме в цю енергію, в цей стан. Коли в тобі живе ця ніжність, коли в тобі живе ця любов, коли в тобі живе те тепло. Це щось, що твоє, і воно завжди з тобою. Набагато приємніше це розділити з тою людиною, до котрої ми маємо це. Але навіть коли ми це носимо в серці з собою, ми вже в тому щасливі. То є програма мінімум. Ми вже в тому багаті. Повагу можна заслужити, а любов не заслужується ніколи.
Щоби відбувся контакт і обмін саме в енергії любові, необхідною мовою є відвертість, необхідною мовою є відкритість, є справжність. Коли людина дозволяє собі бути реальним і справжнім, вона є відкрита до любові, вона є доступна до любові. А коли людина гадає, що тільки за ідеальну картинку її зможуть прийняти або любити, вона ніби обмотує себе скотчем, ізолентою і стає в тому своєму ідеальному образі ізольованою, окремою, холодною і голодною. І так трапляється дуже часто в житті. Я думаю, що ви то також зустрічали і не раз. Я гадаю, що це вибір кожної людини. Бути відкритим до любові чи бути закритим. І так, я можу погодитися з тим, що, щоб бути відкритим до любові, треба мати багато сміливості. Позиція відкритості – це позиція реальності, неідеальності, вразливості і певною мірою і ризику. Комусь може не сподобатись то, що він побачить, хтось може критикувати, хтось може і поранити. Є ризик, що тебе відштовхнуть і відторгнуть. Є. Але це частка, частковий ризик. З тою самою мірою вдачі є ризик комусь дуже зрезонувати, коли ти справжній. І по-справжньому зрезонувати, а не своїм припудреним носиком 24/7. Це зараз була метафора про припудрений носик. Є шанс когось вподобати по-справжньому, коли ти реальний і інший реальний. Є оця магія конекту, справжнього конекту двох споріднених душ, коли вони справжні, коли вони відкриті. А коли ми з вами пантуємося, у кого начос круче или парик кучерявіє, максимум, що може відбутися, це резонанс наших искусственных париков и кудряшек. А значит, настоящей встречи так и не случилось. Я бажаю усім і кожному мати в житті справжні конекти, справжні зустрічі, мати ту міру сміливості і відваги, яка дозволить вам любити і бути тими, кого люблять. І подвійний кайф, якщо то з вами трапиться навзаєм. Ось таке в мене сьогодні до вас послання і ось таке сердечне побажання.